Отже, ми продовжуємо наш цикл передач, який ми започаткували, в якому ми знову будемо говорити про Конституцію, конституційний лад в Україні, про відновлення його, про встановлення конституційного ладу. Чому знов за Конституцію? Ви знаєте, мені за, за цей час випала така одна розмова, коли мені одна молода людина сказала, що Ріма Миколаївна, ну що ви все зі своєю Конституцією? От як дерево росте і дає врожай, я бачу, а як е, дає врожай Конституція, я цього не бачу. Тому я не знайшла нічого іншого сказати, як е, те, про що ми говоримо. Що якщо дерево посаджене, воно дає е, свої плоди. Якщо Конституцію ніхто не посадив на коріння її громадян, власників, то ми ніколи в житті не побачимо, е, як вона працює. Тому наше завдання е, з вами посадити це дерево Конституції на справжнє коріння справжнього господаря, громадянина-власника цієї держави і територіальних громад, територіальних громад. Тому <clears throat> наше завдання нагадати всім громадянам України, що вони є власниками держави, яка називається Україна, що вони є власниками кожної територіальної громади, де вони проживають, в селі, в селищі, в місті, в районі міста з районним поділенням. Тобто це такі речі основоположні, які прописані в Конституції, це є конституційний устрій, недотримання якого підриває основи державного устрою взагалі будь-якої держави. А те, що зараз відбувається, ми з вами вже побачили, що це якраз і є відсутність фундамента цього державного устрою, так як підірвані ці основи, які повинні бути відбутися вже шістнадцять, майже сімнадцять років з дев'яносто шостого року, коли була прийнята нова Конституція України. Тому, знаєте, для того, щоб почати цей процес встановлення і відновлення конституційного устрою, треба зробити декілька запитів, які дадуть вам розуміння і бачення, що якраз там, де ви проживаєте, відсутній власник територіальна громада і ви громадянин як власник цієї громади. Значить, ми шляхом багатьох запитів побачили, які запити треба робити ну, Головні, які може зробити кожен, і зразу побачити цю картинку, чому не працюють у нас органи місцевого самоврядування і органи державної влади в державі. Значить, перше, що треба зробити, і всі ці документи ви можете знайти у нас на сайті нашої громадської організації, яка називається «Правовий простір». От, там всі ці запити є шаблончиками, ви можете побачити відповіді, які ми отримали в Сєвєродонецьку, і ви можете їх самі співставити і побачити те, що вже побачили ми. Тому перший запит, який ви можете зробити, це отримати витяг з Державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, чи є, існує в вашому селі, селищі, місті, в районі, у місті з районним поділенням територіальна громада, власник. І отримати такий витяг, тому що в більшості населених пунктів територіальної громади немає. Є такі один, поодинокі територіальні громади, які створені в неконституційний спосіб після утворення е, сільських, селищних, міських рад, чого теж не передбачено Конституцією. Але е, такий варіант, він теж дає бачення, ну, е, теж відсутності конституційного устрою. <clears throat> Другий запит – зробити в Міністерство юстиції обласне запит про те, чи е, створена територіальна громада у вашому е, місті, селі чи селищі. Значить, коли ви ці е, запити зробите і отримаєте відповіді, то ви побачите, що територіальної громади в вашому місті не існує. Про що це говорить? Це говорить про те, що відповідно до сто сорокової статті Конституції, сто сорок першої, сто сорок другої, сто сорок третьої, значить, не, немає в вашому місті первинного суб'єкту місцевого самоврядування територіальної громади, де ви виступаєте особисто власником, власником всього майна, землі, як, як найперше, значить, рухомого і нерухомого майна, який е, повинно, є на, на цій території, бюджета і комунальної власності, до якої входять підприємства, організації, установи. Тобто комунальна власність – це не те, що е, знов нас привчили е, розуміти, що це приміщення якісь, що, що це там е, <clears throat> ЖЕКи, ще що-небудь. Це якраз і є підприємства, організації, установи, тобто суб'єкти господарської діяльності, які нас обслуговують. <clears throat> Це перше, що ви е, побачите, що територіальна громада відсутня, тобто ви як власник не відбулися, е, значить не відбувся конституційний устрій, прописаний в Конституції. Друге, що можна, е, що треба зробити, <clears throat> це зробити е, запит про засновників Та дату заснування органів місцевого самоврядування, який створює той первинний суб'єкт територіальна громада, тому що в Конституції України написано таке, що територіальна громада безпосередньо керує своїм майном або через утворення нею органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо немає територіальної громади, то е, логічно, що Сєвєродонецька міська рада не знає, хто її засновник, і вона не знає, де взяти той розпорядчий акт, на підставі якого <clears throat> двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року була заснована Сєвєродонецька міська рада. Я думаю, і ви таке побачите. Крім того, оце число, воно, знаєте, таке, <clears throat> якби, е, одне для, для всієї України, чогось на ньому заскорузла вся Україна двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року. Всі органи місцевого самоврядування, майже всі, тому що з тих, з тих запитів, які ми робили по всій Україні, ми побачили, що <clears throat> дуже мало де є зареєстровані органи місцевого самоврядування в інший день. Чому це вони, вони зареєстровані в цей магічний день? Я зараз трошечки поясню, тому що <clears throat> двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року е, орган місцевого самоврядування у відсутність територіальної громади розпорядчого акту він не міг бути заснований. Крім того, в цей день ще не існувало навіть такого поняття, як орган місцевого самоврядування, тому що закон про місцеве самоврядування, він дійсно був прийнятий саме в цей магічний день двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року, але вступив в законну силу через три неділі. Чому ж утворили цей орган місцевого самоврядування не тоді, коли набув чинності закон, а саме в цей день? Ми зрозуміли, коли проаналізували <clears throat> законодавство України. І ми побачили, що на двадцять перше нуль п'яте дев'яносто сьомого року, значить, іще існували ради народних депутатів міст, сел, селищ і районів у містах з районним поділенням. І, і саме ці органи вели державну реєстрацію юридичних осіб, тобто вони самі себе зареєстрували, значить, е, вірніше, зареєстрували орган у відсутність розпорядчого акту, у відсутність засновника, у відсутність закона. Для чого? Для того, щоб е, цей орган використовувати розкрадання е, власності територіальної громади. Чому вони так зробили? Тому що вони дуже ретельно планують свої дії наперед, розуміючи, що громадяни колись зрозуміють, що їх обікрали. І коли почнеться зворотній процес вимагання від того органу, який розкрадав це майно, повернути, то буде відповідь, що ну, створений шахрайським шляхом, і там відповідальність до трьох років умовно і тільки. Тобто вони, створюючи таку систему, розуміють, що відповідальність ну, по Кримінальному кодексу це шахрайство. Але, чесно кажучи, ми так Підрив, підрив основ державного устрою – це дуже серйозна від, кримінальна відповідальність. Але вона, на жаль, не прописана в Кримінальному кодексі, а прописана в Конституції для гаранта Конституції Президента України. Про оці всі порушення, який був повідомлений, але не відреагував, направив Міністерство юстиції України наше звернення встановити конституційний лад і на цьому вирішив, що його повноваження закінчені. Я думаю, що ми ще до нього звернемося один раз, коли отрим... коли будемо мати весь пакет документів, для того, щоб йому проявити відсутність конституційного устрою в державі і саме ну, в, Сєвєродонець... в місті Сєвєродонецьку. Це ми зробимо обов'язково. Значить, це друге. Значить, я нагадую, що нам що треба зробити запит про е, засновників та дату створення вашої ради, е, там, де ви проживаєте. І ви побачите, що ні засновників немає, е, ні розпорядчого акту про утворення органу місцевого самоврядування немає, і е, що вони створені у відсутність закону. Це ви теж побачите. Значить, в містах і ще треба зробити е, запити про утворення такого віртуального власника, якого взагалі не передбачено ні Конституцією, ні законодавством України. Значить, е, рішення про утворення фонду комунального майна. Значить, це такий орган е, і положення про його створення. Це такий орган, ви знаєте, він був створений, наприклад, в Сєвєродонецьку в дев'яносто восьмому році, але порядок його створення, він якраз підміняє порядок створення територіальних громад. Тому що якраз отак, як відбулося утворення фонду комунального майна, повинні були бути утворені територіальні громади як власники в дев'яносто шостому році, коли набула чинність Конституція України. <clears throat> Що цікаво, що е, коли створювався фонд комунального майна, то виник власник новий. Значить, е, міська, Сєвєродонецька міська рада, який не передбачений ні Конституцією, ні законом. Крім того, е, порядком чи положенням про утворення фонду комунального майна, значить, власність міської ради вже була передана, в, отут увага, значить, передана одночасно і в оперативне управління, і в відання, що не передбачено законодавством, тому що оперативне управління, воно передбачає якраз просто керування управління, а відання – це право володіти, користуватися, розпоряджатись власністю. Тобто фактично фонди комунального майна були створені як підприємства, тому що саме підприємствам, державним або комунальним, надавалось відання, власність комунальна чи державна. І от такою підміною, утворенням підприємства З назвою Фонд комунального майна, значить, через таке підставне підприємство, яке замість власника територіальної громади, конституційного власника, значить, почало розпоряджатися, володіти, користуватися, розпоряджатись власністю громади в незаконний спосіб. І так само в шахрайський, і якраз знов з застосуванням методів підриву державного устрою, основ державного устрою. Тому що основа – це є фундамент, а фундамент в нашій Конституції – це якраз і є територіальні громади.
Такі запити про існування фонду комунального майна треба зробити в містах. Інші запити, про які я зараз буду говорити, їх треба робити не тільки в містах, а й в інших населених пунктах, тому що це якраз є достатні докази говорити про те, що немає власника. Перший запит, який треба зробити, це про власність власника землі. Як правило, у відсутність територіальної громади міська рада вона не має чого відповісти. І так як відповіли нам в Сєвєродонецьку, то е, така земля обліковується в якомусь ЖЕКу. То та, такого порядку користування землею, як обліковується в ЖЕКу, не передбачено. Тобто це не користування, це не оренда, це не власність. Тому зробіть такі вип-, в, в, запити, і ви зрозумієте, що е, от якраз землю вони не можуть сховати, не можуть е, приховати, що відсутній власник, власник, тому що відповідно до тринадцятої, чотирнадцятої статті Конституції, сто сорокової, сто сорок третьої, а також відповідно до вісімдесятої статті Земельного кодексу суб'єктом права власності на землю є виключно територіальна громада. Тому е, такий запит він теж проявляє відсутність цього власника територіальної громади, і як наслідок нас, громадян України, власник, власників цієї громади. Другий запит, який так само проявляє відсутність цієї територіальної громади, це запит про рахунки міських, сільських, селищних рад чи районних рад у містах, які, які є, будь то в державній казначейській службі чи в інших якихось банках. І коли ви отримуєте перелік цих рахунків і, і запитаєте в Державній казначейській службі, будь це бюджетний чи небюджетний рахунок, кому він належить, то ви так само побачите, що він у порушення сто сорок другої статті Конституції належить іншій особі, ніж там написано. А там написано, що і земля, і бюджет, тобто рахунки, якими користується міська рада чи сільська, чи селищна рада, вони є власністю територіальної громади. І це якраз ті речі, які допомагають побачити, що відсутній конституційний устрій. Що ще треба зробити? Можна ще запитати, кому належать будівлі, в яких розташовані органи державної влади і органи місцевого самоврядування. І ви побачите, що половину будівель або ж знаходяться в приватній власності і орендуються органами державної влади або місцевого самоврядування, або знаходяться у якійсь незрозумілій власності органів державної влади, ми до цих пір не можемо зрозуміти, як це відбувається. А багато які будівлі, вони просто не мають власника.
І е, це знову буде говорити про те, що відсутність територіальної громади власника, теж по сто сорок другій статті Конституції якраз є власником нерухомого, нерухомого майна територіальна громада, їх, цю власність теж неможливо оформити. Оформлюють тільки на ту власність, яку є можливість вкрасти на даний конкретний момент. А та власність, якою вони користуються, вони не напрягаються, не оформлюють. Тому <clears throat> зробіть всі ці запити і е, якраз побачите, що на вашій території відсутня територіальна громада як власник, як власність е, громадян України. І це говорить тільки про те, що вам треба звертатися з вимогою до вашого органу місцевого самоврядування про те, що о, на території, е, значить, відповідно до Конституції, є обов'язок встановити конституційний лад саме у органа місцевого самоврядування і е, його голови, якого ви обрали, голову е, вашої міської, сільської чи селищної ради. Ми таку вимогу в себе в Сєвєродонецьку вже зареєстрували, тому міський наш голова повинен відреагувати за нею по Конституції, провести загальні збори, встановити конституційний лад, встановити власника на цій територіальній громаді. Якщо такої реакції не буде, то у нас є декілька варіантів, щоб з цієї ситуації вийти громадянам. Як це можуть зробити самі громадяни? Перший варіант – це поспілкуватися зі своїми сусідами, роз'яснити ситуацію, провести загальні збори і через загальні збори встановити конституційний лад і безпосереднє управління на своїй території. Це перший варіант. Другий варіант – проводити загальні збори представниками від кожного будинку, в якому створити комітети самоорганізації населення, які шляхом повідомлення засновників зареєструвати в міській раді, яка існує, чи сільській раді, чи в районній раді в містах з районним поділенням, і провести збори через представників цих комітетів самоорганізації населення, встановити конституційний лад. Але все-таки я думаю, що вигідно всім, у тому числі і тим людям, які працюють в органах місцевого самоврядування, все-таки легалізуватися через проведення отаких загальних зборів самою міською радою чи головами міських рад, сільських рад, там, рад районів. Тому, чесно кажучи, ми звертаємося до їх доброї волі, щоб вони самі, самі це зробили. Якщо вони не зроблять, ми це зробимо, виходячи від волі громадян безпосередньої. І е, які будуть далі дії, почуємо в слідуючих випусках.